До Дня Конституції України громадська організація «Молода бджола» за підтримки міського голови Андрія Білоусова влаштували квест у Центральному парку. Досить цікавий, насичений, тому що дійсно ми плекаємо нашу ідентичність, ми плекаємо нашу культуру. І сьогодні саме такі завдання чекають на наших учасників.
десять станцій, завдання дуже різні, там і хто на фото, і пісні, пісні, а ще є факти так або ні, а ще є символика. Станції розкидані по всьому парку, тому на учасників чекає цікаві завдання.
На загалом доєдналося шість команд, у нас близько тридцяти учасників, команди з різних структурних підрозділів. Тут сьогодні є і освітяни, і молодь, і спорт, медицина, всі разом.
Я вважаю, що такі заходи, вони допомагають дітям краще пізнати нашу батьківщину, історію нашої держави, трішки запам'ятати, що двадцять восьме червня – це День Конституції, ну і взагалі бути єдиною командою для нашої країни, для нашого міста.
Також сьогодні переможців очікують а, приємні подарунки від міського голови. Тому ми дякуємо дійсно за підтримку, що ми маємо можливість проводити такі заходи. Дякуємо Збройним силам України, що вони нас захищають і захищають наші права, які прописані в Конституції. А ми, в свою чергу, підтримуємо тут на місцях, дійсно плекаємо рідну українську культуру і хочемо, щоб більше людей до неї долучалися.
Так, це обов'язок кожного громадянина знати історію нашої країни, тому що без історії не буде і майбутнього.